Хочеться щось привезти додому, щось зроблене своїми руками.
Це момент, як це не дивно, де твориться культура.
Ми такі чата, хтось каже, що її звуть Багіра, хтось.
Від друзів дізналася про фестиваль, зареєструвалася і прийшла на цей воркшоп.
4 дні незабутніх емоцій, запальних народних танців, майстер-класів та цікавих зустрічей разом із фестивалем «Виделка Фест». Ну а зараз все по порядку. Це другий фестиваль в Україні, який пройшов у Чорноморську. Перший проходив рік тому у місті Вилково. Музична сцена, кіносцена, книжкова сцена та воркшопи – локації, які могли відвідати гості фестивалю.
Ми хочемо зробити доступну українську культуру. Ми хочемо, щоб Одещина чула, знала і мала можливість доторкнутися до цієї культури. Окрім цього, наші меседжі – це про пам'ять, бо ми фестивалі пам'яті в тому числі. Ми хочемо, щоб люди пам'ятали, якою ціною ми сьогодні можемо виборювати і відстоювати українську ідентичність. Хочемо, щоб люди не тільки пам'ятали, але й продовжували цю боротьбу. Тому що хлопці, які в окопах, вони стомлюються. І тил має розуміти, що «борись» – це не просто слово, це постійний стан. Ну і треба постійно плекати українську культуру в собі, тому що якщо її не плекати, на заміну українській культурі прийде російська, прийде молдовська, прийде румунська і різна, будь-яка.
Вирушаємо до творчого куточку. Воркшоп з мозаїки «Чорноморський маяк», майстер-клас з виготовлення поробки маяку власноруч із уламків посуду. Можливість не тільки дати друге життя речам, але й створити справжню пам'ятну красу. Микита приїхав зі Львова, щоб доєднатися до фестивалю.
Я сюди приїхав, тому що друзі покликали. Якось ми так вирішили, що за один день купляємо квитки і їдемо сюди, в Чорноморськ. Хочеться щось привезти додому, щось зроблене своїми руками, пам'ятка як така про це місце. Тому, напевно, вирішили з друзями сюди приїхати.
А от Катерина – мешканка Чорноморська. Дівчина обожнює творчі заходи, тому і з радістю доєдналася до фестивалю.
Від друзів дізналася про фестиваль, зареєструвалася і прийшла на цей воркшоп. Було дуже цікаво доєднатися до чогось такого культурного в нашому місті, бо зазвичай цього небагато є. Це мій перший досвід в роботі з керамікою, і дуже цікаво, багато матеріалів. І дуже приємно, що можна з собою щось забрати своїми руками зроблене.
Мозаїка – це тисячолітня техніка мистецтва, яку потрібно популяризувати, зазначила Тетяна Рьотькіна. Сама майстриня займається мозаїкою близько 9 років та вже має власну студію у Києві «Цілісно». А зараз вона виїжджає з майстер-класами по країні та показує, що мозаїка – це не складно, а цікаво та корисно.
Це мозаїка Чорноморського маяку, який ми сьогодні робимо на воркшопі з мозаїки. Ми тут робимо мозаїку з того, що не призначено для мозаїки. Тобто це були старі побиті тарілочки, чашечки, і ми таким чином надаємо другого життя цим матеріалам і також популяризуємо локальну культуру.
Вирушаємо на наступну локацію. Коли війна у твоєму домі, як наші міста змінюються у книжках та в житті. На цьому заході поговорила з журналістами, письменниками та науковцями України про культуру та розвиток українських міст зараз.
Про зміни, які стаються з Одесою вже протягом останніх 10 років, відколи Одеса змогла відстояти свою українськість у 2014 році, підтвердити це в 2022 році. І зараз поступово позбуватися свого колоніального минулого.
Ми говорили про українські міста з письменниками з різних регіонів України, з різних українських міст, які мають абсолютно різний досвід. Це і глибокий тил, як, наприклад, Львів або Вінниця. Це міста, які залишаються під загрозою, як Київ, як Одеса, і міста, які безпосередньо знаходяться практично на лінії фронту або на лінії фронту, як Херсон, як Харків. Ми поговорили з письменниками, які дуже багато подорожують, які мають багатий досвід.
Дуже важливо ділитися досвідом, розповідати, яка різноманітна Україна, які різні в нас міста та культура. І взагалі, як твориться культура під час війни, адже зараз вона особлива, зазначив Володимир Ярмоленко, український філософ, президент українського ПЕН.
Кожне українське місто має свою унікальну історію і є в чомусь таким містом на кордоні між чимось і чимось. І в часи війни це особливо відчутно. І з одного боку це призводить, звичайно, до великого відчуття трагедії, тому що дуже часто наші міста, ми всі знаємо, і Чорноморськ, і Одеса, і Харків, і Херсон, і Краматорськ, і Слов'янськ, і Чернігів, вони перебувають на цій межі під постійними обстрілами і загрози. А з іншого боку, це момент, як це не дивно, де твориться культура.
Фестиваль назвали на честь своєї малої батьківщини – міста Вилкове на півдні Одеської області. Засновники погралися з назвою населеного пункту та вийшло «Виделка Фест». Організатори фестивалю відзначили привітність чорноморців до подібних заходів та подякували за підтримку і надання можливості провести те, що запланували.
Ми намагаємося комунікувати з органами місцевого самоврядування, ми намагаємося домовлятися з людьми, і насправді, ну, тут нас підтримують. Тобто там нам більше заважали, насправді, на жаль, це дуже сумно, але, ну, ми тут не відчуваємо такого якогось тиску чи заперечень нашої діяльності. Тут з нами спілкуються українською, ну, переходять, тому що, ну, я не можу перейти на російську, тому що я її просто не знаю. Ну, я буковинка, і мені, в принципі, важко російську розуміти, тому що в моєму житті її було мало. А у Вилковому, коли ми спілкувалися українською з продавщицями, нас складно розуміли. От, тому це просто про дві різні реальності. Це про реальність бессарабську, яку ми дуже хочемо змінювати, на яку ми дуже хочемо впливати, особливо якщо це стосується молоді. А це про реальність вже більше в сторону України.
Ще один воркшоп, який відбувся в рамках фестивалю – документування російського вторгнення. Майстер-клас провів Сергій Коровайний, український фотожурналіст. Чоловік поділився особистим досвідом щодо документування російського вторгнення. Сергій стверджує, такі фестивалі вкотре наголошують на необхідності та важливості культури в житті кожної країни.
Слухайте, ну мені здається, це фантастично важливо, і хоча зараз є оця дискусія, можливо, не на часі, можливо, має сенс займатися суто війною, і 100% війна перша, оборона перша, це абсолютно пріоритет. Але якщо є можливість і ресурси говорити про культуру, це ж є та штука, за яку ми воюємо, чому ми не хочемо стати умовно Росією, тому що ми є наша культура, є наші книги, наша поезія, наше кіно, наша фотографія. І саме це прекрасні, найкращі хлопці, дівчата захищають зараз на фронті. Тому, якщо є можливість, це саме на часі, саме зараз.
Також в рамках фестивалю Сергій презентував фотовиставку на південному напрямку. Світлини були зроблені на українському півдні під час повномасштабної війни. Все це символізує життя, що раз за разом перемагає смерть уздовж всієї південної лінії фронту.
Ну, я вже досить тривалий час стежу за Сергієм, і я, власне, не очікувала, що буде така чудова можливість прийти і послухати його. Тому, коли я побачила від America House оголошення цього воркшопу, я одразу записалася. От, і було дуже цікаво послухати з перших вуст про те, як він працює, особливо враховуючи специфіку його роботи і можливість задати йому запитання. Це було Я дуже вдячна за таку можливість.
На заході зібралися справжні поціновувачі української культури та історії. Вікторія зазначає, що отримала безліч задоволення та корисної інформації.
Взагалі цей фестиваль дуже сильно подобається, як мінімум тим, що у нас в місті не те, щоб сильно щось проходить, а тут раптом і літературні читання, і обговорення, і приїздять різні виконавці, виконавиці, наприклад, Христина Соловій. Ця розмова мені дуже сподобалася насамперед тим, мабуть, що це важливо проговорювати. У нас, як сказала пані Тетяна, у нас дуже багато чого не проговорено, не меморіалізовано, і саме тому важливо це повторювати, повторювати, зразу в раз про це писати, знімати.
Не обійшлося і без співів та танців. За час фестивалю на музичній сцені встигли виступити різноманітні українські виконавці, як вже дуже відомі, так і починаючі. А саме «Пиріг і Батіг», Христина Соловій, 2-3, Хорея Козацька, Вів'єн Морт і не тільки.
Мені дуже подобається цей фестиваль, я насправді вже на ньому не вперше. Мені подобається, що вони відроджують українську нашу культуру своєю музикою, це дуже класно. Мій фаворит – це «Пиріг і Батіг», я їхня фанатка, мені все дуже подобається, це дуже класний фестиваль.
Запалили танцмайданчик і гурт US Orchestra.
Ми приїхали з прекрасною музичною програмою. Ми граємо українську традиційну музику, яку грали і грають зараз. Ми її шукаємо в архівах, в вінілах, на Ютубі, в експедиціях, в які ми самі їздимо, шукаємо музикантів, записуємо. Дехто з нас грає на скрипці, дехто з нас на барабані, є різні інструменти. І ми ще, окрім того, не просто граємо цю музику, а досліджуємо, записуємо, вивчаємо. Але найбільше любимо грати.
Навеселились, натанцювались та отримали безліч позитивних емоцій. Олег – справжній фанат Вів'єн Морт, теж приїхав на концерт саме до неї і навіть придбав диск з її піснями.
Вів'єн Морт, бо я обожнюю її як виконавицю, як її позицію і все в цьому дусі. І я, на превеликий жаль, я туди не потрапляю, бо це дуже пізно для мене, але я радий, що якось я все одно торкнувся своєї легенди і своєї людини, яку я дуже поважаю.
Насолодились глядачі й музично-візуальним перформансом «Вечірня казка» від дуету «Забавка і Дмитрик».
Що тоді захищати, якщо немає української культури, немає ідентифікації з цим народом? Тому культура – це просто перше.
Ми зараз вибудовуємо щось навіть нове.
Завершили фестиваль кінострічкою «20 днів у Маріуполі» – документальне кіно на основі реальних подій.
А куди мені біжать? Куди ховатися? Куди, скажіть, будь ласка?
Найключовіше це щоб світ почув. І коли я побачив назву «20 днів в Маріуполі», я зрозумів, що це окремо взята історія окремих людей з окремими кейсами в окремих місцях, але історія, яка дуже яскраво описує все те, що відчували ті люди, які були в Маріуполі протягом 86 днів облоги.
Про це треба знати і це треба бачити. Змінюються цінності в житті.
Фестиваль мав особливу місію. Ми об'єднуємося, щоб зібрати 5 мільйонів гривень для купівлі дронів для 56-ї окремої мотопіхотної бригади, зазначають організатори «Виделка Фест». Отож, якщо ви хочете долучитися та допомогти нашим військовим, долучайтеся до збору за QR-кодом на екрані. Разом до перемоги! Аліса Слонкіна, Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, Валерія Самсонова ІТ-3.